Микола, внук, тому що бабки внук. Так, 25. Через серпні буде 26. Так, іменно. Срочки, ну, як і всі. Тумбочка, днівальний, варта. Ну, в принципі, нічого такого. Вартова служба у нас в більшості була. Я служив в 101-му батальйоні охорони у Києві. Звичайна піхота, яка займається вартовою службою, охороною складів і, ну, різних ділянок місцевості, на які тобі скажуть нести службу, ти будеш нести службу. Скажуть пост, значить, постом називається все доручене для чатового з таким смислом. <laughs> Ні, я вже тоді не служив, <laughs> блядь, там. Це ще було за царя Гороха, <laughs> блядь. Нічим. Це чисто лічний состав, це <laughs> начальство. Чесно, святкував день народження мами, яке якраз припало на 23. І, коротше, присипаюся з такого бадуна, просто жах. Трошки ми дали життя. І вийшло так, що мені <laughs> дзвонять з воєнкомату, кажуть: "Микола Вікторович, добрий день". <laughs> Я кажу: "Ну, почти добрий". І мені говорять, типу, я думав, що мені телефонують за талони на УБД отримати. Я кажу: "Мені ці талони не треба". Він каже: "Микола Вікторович, включіть телевізор". А я включаю, там Київ бомблять. Кажу: "Я поняв, завтра приїду, бо сьогодні". Каже: "Да сьогодні не приїжджайте, бо і так куча людей стоїть в воєнкоматі". Я приїхав на другий день, мене мобілізували в арсенал біля дому. Міг би зараз служити собі там пряники кушати. Я кажу: "Ви що, прикалуєтесь, який арсенал? Хочу воювати". З допомогою своїх побратимів, з якими раніше служив на контракті, мене швидко перевели в 110-й батальйон Берлінго. Колись це була 10-та понтонна, її розформували у 2006 році. Коли, ну, почалась війна, вони швидко сформували цей батальйон Берлінго, почали служити, поїхали раз на бойові, і потім вже все якось оттормозився. Там один хороший чоловік не хотів воювати, і він багато рішав. І я кажу: "Я перевожусь". Перевівся я хотів 24-ту, так як я мобілізований, мене мали з розпределителя забрати, але по факту мене перевезли в 17-ту, в другий стрілецький батальйон окремої танкової <laughs> Криворізької бригади. І розвідвзвод. Почав я там службу кулеметником, поїхали на Соледар, трошки пофайтилися з пі***ами, прострелили мені касочку чуть-чуть, декілька десятків контузій, але це не важливо. Ну, потім я вже став командиром відділення, потім головним сержантом розвідвзводу. Зараз ТВО командира взводу, головний сержант розвідувального взводу, командир відділення. Поїхали на Бахмут, там трошки печальніше все було, чим на Соледарі. Піхота не була готова до бою в городі взагалі. Ми що могли протиставити вагнерам, те й протиставили. Той, хто каже, що вагнера це підараси і не вміють воювати, я ще раз об'ясню і кажу, це довів би. Я вам так скажу, тому що у них задача яка? Зайдеш за хохлов, ну, будеш жити. Вернешся назад, тебе заїб свої ж. Та й таке. Ну, трошки ми багато втрат понесли, піхота на підходах. І після першого виходу піхотного вже, блядь, почалися втрати, тому що зложили 5 плит. А дістати хлопців звідти ніяк не було змоги. Ну, прийшлося пацанам колоть, ну, налбуфін, да й таке. Ну, я скажу, не бояться тільки, блядь, яким просто, може, нема що втрачати. Ну, блін, всі бояться, всім страшно. Але є одне головне правило. Що ж ти прийдуть на тебе. І коли до тебе йде, блядь, там якась 8 чоловік, там Вагнер, чи ВК, чи хто там, чи ДНРи, то взагалі не треба, їх треба заїбати, і вони поймуть, що туди до вас ходити не треба вже більше. А якщо ви будете просто там, блядь, сидіти, блін, як стволи в маслі, ні разу не стрельнете, то ясен хуй, блядь, вас йдуть і вб'ють. Ну, по-перше, потрібно людям показати якийсь взірець, що, ну, чувак не сцить. Ну, і ми не будемо. Треба людей згуртувати, якась комунікація, щоб була. Тому що, звичайно, коли ти сидиш сам в окопі, і рація і там ловила через раз, і коли ти просто там сам сидиш, і до тебе навіть, ну, ніхто не приходить, тебе БК просто закінчується моментально. Звичайно, людина буде на дезморалі, людина буде боятись. А коли людина, як до нас прийшли на перехрест, старі діди просто, нам хлопчина ріко носив цілу ніч БК, тому що вагнера до нас, ну, їм дуже треба був той перехресток біля школи, але ми їм його не давали, тому що у нас був дрон. Для початку, якщо от бачиш, по тобі стріляють, не знаєш откуда, тебе має бути птічка по-любому. Так як нас ввечері не було з собою ні теплаків, ні ночників, ні ПНВ, нам допомагав Тайпан, він нам просто казав, там до вас, блядь, все по вулиці 8 чоловік направляється, там, чи 9, там, 4 зайшло за хату. Ми вже від цього працювали. Нам головне було пережити ніч, бо вдень ми вже самі можемо бачити обстановку плюс-мінус і самі вирішувати дані питання. Було б хорошо, якщо як ми йшли, ми взяли з собою ДШК з 200. Коли вони бачать, що по ним працює ДШК, ми їм відрізали путі підходи до нашої хати, тобто спалили хати за нашими хатами і напротив по вулиці, так само по нашій вулиці. Як вони нам прокидували гранати, ми їм закидували в комнату, там, де котел стояв газовий. І воно так добре підривалося усе, що вони вже більш не хотіли до нас підходити. І вони почали брати школу, на якій були ТРОшники. І виходить така ситуація, що ТРОшники, там по ним пулеметчики працював завжди, в принципі, але щось вони заховались в підвал, і два підара просто залізло по обрушившимся плитам на другий етаж. І нас просять, каже, хлоп, а попрацюйте по другому поверсі школи. А нас з перехрестка і школу хорошо видно. Ми почали працювати, ми думали, що хлопці, як нормальні мужики, вийдуть на другий поверх, захують цих двох підарасів, займуть свої рубежі, і ми будемо далі тримати оборону. Но вийшло так, що вони просто почали вибігати і тікати зі школи. І це була дуже печальна ситуація, тому що школа був якби сектор вогню, проглядувала вперед на 4 кілометри, і ми в них взагалі були як на ладоні. Вони би посадили просто одного автоматчика, і ми б не вийшли би звідти. І плюс наш перехресток постійно обробляли птурами, Артилерією, танком і мінометом 120-м на перехресток. Вони так чітко пристрілялися туди, що в нас в гараж просто осколки прожигали двері в гаражі, а там метал непоганий такий був, він, ну, десь четверка точно. І тоді вже було рішення, коли вже ТРОшники всі потікали, і ми розуміли, що нас нічого не захистить. В принципі, справа вони до нас не йшли, тому що ми їх навіть спочатку, там не був кулеметник, ми їх зразу обійшли, дві АТшки в хату тим пулеметчикам, і вже пулеметчика більш там не було. Завжди треба працювати як на випередження противника, тому що якщо будеш ждати, поки він перший себе проявить, то ти можеш дочекатися до проблем. А якщо ми прийшли, ми вже знали, де кулеметна точка у них сидить. Ми, недовго думаючи, я з гранітом, взяли два ТРОшника, вони взяли по АТшки, ми з гранітом на прикритті. Ще така ситуація смішна була. Я заходжу за цей угол, де я маю крити сектор, і в них якраз вікно виходить, а там тройний забор з бетона. <laughs> Середній прольот якраз вибитий осколками. І хорошо сектор якраз окно. І в мене курка тут в углу стояла. І вона, коротше, починає кукурікати і пригати просто. Я стараюся, щоб курку не вбити, <laughs> сиплю в вікно. А в мене рожки 45 з РПК, мені так зручніше якби. І хлопці вже відпрацювали АТшками і кричить граніт: "Внук, внук". <laughs> Я кажу: "Да пождіть, в мене ж 45-ка магазин, <laughs> дайте достріляти". Стараємося шукати гумор, де його немає, в принципі. Але курку було жалко. <laughs> Да й таке. Ніколи не треба чекати, поки до тебе прийдуть. Можна спрацювати на випередження, щоб вони розуміли, що з ними тут теж не пацани собралися. І не в карти ми з ними прийшли грати. І коли працюєш на випередження, легше їх буде побачити, тому що вони шукають другі путі, якби підходу до ваших позицій чи ділянки оборони, на які ви стоїте, чи хати, навіть той сам. Вони починають вже тірятися самі, бо знають, сюди вони вже не пройдуть. Ну, коли по тобі працює ДШК і пару автоматчиків і зразу срисовують на підходах, просто прострілюють по дорозі. Вони вже більш не лізли. Вони почали крутити через школу, я ж кажу, там, де вони побачили, що ті сховались в підвал, двоє залізло просто, і отака неприємна ситуація вийшла у нас. Звісно, якщо там ще печалиться, то взагалі все буде <laughs> грустно дуже сильно. Ну, є ситуації, з яких вже не прийнято сміятися, але є ж чорний гумор також. Да, я підтримую. Я знаю взагалі, що в странах ЄС, не у всіх, звичайно, взагалі він легалізований. В принципі, навіть бабушки, пенсіонерки, в яких просто болять коліна, сустави, воно їм допомагає. Я не розумію, чому от нам, от, допустимо, в мене там, блін, контузії, блін, вже не знаю, скільки назбиралось. Я на праве вухо взагалі нічого не чую, у мене тиск постійно. Я курю, мені стає проще. Ну, зараз не курю, звісно, ждемо реалізації. <laughs> Ну, я вважаю, що це хороше рішення, тому що у нас бюджет підніметься, будуть гроші йти в казну. Може, навіть це ж змінить щось на краще хлопцям, так само, які дійсно, може, пережили лютейший просто. Я думаю, що в них психіка все-таки нарушена в будь-якому випадку. Хотів би сказати одне, я заходжу деколи, от в Інстаграм тільки що зайшов, і там якісь макращелки молоді знімають пряму трансляцію, типу танцюють, там в них, ну, розвлікуха, все в них хорошо. І їм один пише в коментарі, вообще хлопці життя зараз залишають на фронті, а ви от таку хуйню займаєтесь. А вона говорить таке, а я їх туди не відправляла. То знаєте що, рідненькі, ми як башим звільнимо Україну, потім може війна <laughs> розвернутися в обратну сторону просто. Я дуже багато побратимів втратив. Це дивлюсь на це все, то мені чесно блювати хочеться від цього всього. Перше, якщо от сидить біля телевізора, але ще ж люди, які там волонтерять. От в мене є багато знайомих дівчат, які дійсно постійно телефонують, там може вам щось треба. Да, вони не воюють. У мене є знайомі, які ганяють машини за кордоном. Да, вони не воюють. Якщо ви хоч чимось допомагаєте, так і сидіть. Не всім же ж треба воювати. Ну якщо ти здоровий мужик, якщо ти вже от служив в десантурі, і ти сидиш вдома, просто ж, ну, ховаєшся, я взагалі не розумію, доцільно тобі знаходитися в Україні. Просто їдь отсюда нахрен, щоб тебе не знайшли. А якщо ви просто боїтеся, ну у вас немає якогось штовхка, щоб вам хтось допоміг. Хлопці, я скажу так, ніхто вас тут зразу в перший день там м'ясо не закине. Будуть навчання, ви злагодження пройдете з підрозділом. Нас ніхто нікого не обіжає, не чмирить. Всі друг за друга держимося як одне ціле. І якщо вам трохи страшно, всім страшно, і мені страшно. Але ось так само у нас прийшли зараз нові хлопці, які ніколи автомат не тримали. Посидьте, пожарте картошки, зробіть салат ввечері після навчання. Собі сядьте до того пива випийте і все обсудіте. І АПД хороша штука. Якщо ти будеш спілкуватися зі своїм складом і будеш для них як приклад, то буде все хорошо. Не треба боятися, тут ніхто нікого не обіжає. Робимо одну справу. У мене завжди гарна команда, тому що вона <laughs> моя команда. Навіть з самого поганого бойця ми зробимо елітного воїна, який буде крошити ков на раз-два. Всегда треба бути триматись кучі, ніколи не кипішувати. У нас було багато ситуацій, в які могли ми остатися всі там, і 200, і 300. Ніхто ніколи не розбігався, всі працювали по плану групою, відступ групою, то відступ групою, наступ групою, то наступ групою. І у нас все виходило. Ну да, були у нас перестрілки з але коли ти все робиш правильно, немає цієї суєти, то все виходить, як показує практика. На мене, дівчина моя, батьки. Один брат, побачивши, що я пішов служити, і в свої 19 пішов теж служити. Хоча казав йому, не треба, ще рановато. Не маючи ні срочки, нічого. Ми з ним зустрілися в Константинівці, коли я виїхав з Бахмута, вони стояли за Часовим Яром, сіли, перекусили теж. І він не боїться. Каже, я бачу, що ти там, каже, я вдома не буду сидіти. І правильно, в принципі, зробив. Хоча я його відмовляв. Сестра у мене в Польщі, менший брат Вова, йому 15 років, теж, певно, ще 4, і якщо це все блядство, каже, не закінчиться, я теж в армію піду. <laughs> Серйозно, малий пацан, каже, я їм покажу, як надо. У мене є так само син, є донька. Все буде хорошо. Всі, хто чекає, всі дождуться. При будь-якому розкладі привезуть додому, <laughs> якщо знайдуть.
<laughs> Да й таке. У нас в 35 разів більше, ніж у них шансів, тому що ми на своїй землі. Ми цим петушарам не дамо тут робити те, що вони робили в Маріки. Я тако скажу вам, пацани, щоб ви понімали. От ви, блядь, сците, от у вас є дівчинка, за якою ви трясетеся, бо в неї драгоценность в трусах. Я вам так об'ясню, що якщо прийдуть сюди, вже всі, хто мав вмерти, вже, блядь, хватає. То вони прийдуть, будуть твою, блядь, жінку, знущатись над твоєю мамою, над твоїми батьками. Я от із-за того і пішов, бо я це блядство не допущу, щоб произошло з моєю сім'єю хоч з кимось. І як я дивлюся, як на окупованих територіях, коли ми виходимо на зв'язок з деякими людьми, щоб дізнатися, де тримають техніку, де особовий склад. І як люди розказують, що вони там роблять, то я чесно скажу, в мене ще в 15 разів більше мотивації, чим тих вагнеров. Вагнера — це шнирів, це ж зеки. Но а не воювати вміють. Недооцінює противника, то значить слабкий духом. І як показує практика, якщо ти недооціниш противника, то ти і помреш того противника. Я завжди ставлю їх на 4 ланки вище за себе. І працюю просто, як то говориться, в <laughs> швидкісному режимі. Бо в війні що? Головне маневри і мобільність.